Скільки коштує ваш курс?
Курс коштує базовий курс косметології, проходить він три дні, сюди входить косметика та модельки, яких я запрошую з різними типами шкіри. Курс коштує десять тисяч гривень. І ви отримуєте сертифікат. Я медик, навчаю також підбирати домашній догляд. Ми вивчаємо як практику, так і теорію. Вивчаємо обличчя на протязі трьох днів ви проводите зі мною в кабінеті і все це пробуєте. І маєте змогу для себе або ж навіть працювати потім. Але от я беру поки що тільки естетична косметологія. Ін'єкційні ми, ну, поки що я не проводжу, тому що багато дівчат просяться, але не маючи медичної освіти, ну, я вважаю, що цим займатися не можна. Естет, естетисти, будь ласка, а от ін'єкціоністи потрібно мати медичну освіту, потім приходити на навчання.